Як ми в Україні дозволили собі е, таке нелюдяне відношення до поранених? Як це так сталося? Насправді історія почалася ще з Радянського Союзу, і е, з плином часу це не змінювалось. Чому? Ну, тому що це стосувалось, можливо, тоді маленької кількості людей, але, е, що на диво, ця маленька кількість людей в масштабі держави, вона і вразлива фактично. Це інваліди, е, тобто особи з інвалідністю, це інваліди війни і так далі, і так далі. І я до того веду, що е, умовні МСЕКи або там, е, як вже на війні, військово-лікарські комісії, вони не змінювалися, тому що ніхто на це не звертав якісну увагу. І я бачу так, що дійсно те, що, те, що правильно каже Любов, щоб ми довж, довгий час е, тримали це, цю проблему актуальною, бо зміни в цій сфері, вони потребують системних.